Першого гостя цього ефіру Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж», з нами на зв'язку. Раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо, слава Україні!
Добре. Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, глядачі. Дякую за можливість долучитись до вашого етеру.
Вам дякуємо. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію станом на зараз на тому напрямку, який ви представляєте, де ви безпосередньо служите.
Ну, наша бригада загалом виконує задачі на східному напрямку, це трошки північніше Бахмуту. Точне місце виконання задач я не хочу розголошувати з міркувань безпеки. Ми прекрасно розуміємо, що зараз ворог діє як і на фронті, як в бойових діях, так і в інформаційному полі. Це може впливати так чи інакше на якість виконання наших задач. Але ситуація на східному бахмутському напрямку лишається напружена вже котрий місяць, котрий рік. На жаль, вже можемо говорити про роки. І під цим ситуація лишається максимально напружена, криється щогодинні, щоденні, по декілька разів бойові зіткнення в десятках і десятках маленьких міст. Ситуація напружена, ворог намагається тиснути від Куп'янська напрямку Лимана, від Білогорівки в напрямку Сіверська, від Соледара на північ напрямку Виїмки Веселого. Загалом від Соледара ворог намагається тиснути від самого міста Бахмут в напрямку Богданівки Іванівського, так само в напрямку колись влітку відбитими, в напрямку позицій, які відбили наші побратими Сил оборони. Тобто в багатьох десятках і десятках місцях ворог намагається тиснути. Це як щоденні, щогодинні, постійні турбуючі обстріли, які фактично є бомбардуванням з артилерії. Тобто ворог не жалкує ні боєприпасів, ні до артилерії, ні до мінометів, ні до ракетних систем залпового вогню, починаючи від граду і більше. Ворог намагається як просуватися, пробувати, точніше, я підкреслюю слово пробувати просуватися малими групами, тобто це загони по 4, 5 до 10, з групами закріплення, з групами підтримки, з групами резерву, такі більш такі масштабні атаки проводити. Все це прикривається великою кількістю артилерії, яка обстрілює тили, яка обстрілює нульові позиції. Ворог, на жаль, вдосконалює свої навички прицільної роботи артилерії під коригування за допомогою БПЛА різного типу і коптерів різного типу. На жаль, ворог активно використовує і ударні дрони, FPV-дрони, ланцети. На жаль, ворог використовує високоточні снаряди типу Краснополі, які підсвічуються лазером, залами. Тобто ворог, на жаль, використовує весь асортимент, але з оптимізму хочу додати про те, що всі ці спроби ворога, більшість цих спроб ворога лишаються невдалими, попри те, що під кожну атаку, навіть на одну якусь енну безіменну посадку, на яку ворог підтягує якісь сили, підтягує якісь резерви, підтягує якісь групи, які ми хочуть штурмувати, чи то накопичення техніки, чи бронетехніки легкої, чи то навіть застосуванням якихось колон техніки разом з танками, чи то просто малими групами, які вони намагаються підтягувати. Ми, зокрема, і наші підрозділи, і очі, я як офіцер артилерії можу сказати, що нам дуже допомагають очі в небі, які щодня бачать і спроби ворога переміщення. А насправді ворог переміщується щодня, щоночі, щоденно. І по всім цим переміщенням в тилу ворога ми відпрацьовуємо, наносимо удари, знищуємо ворога, наносимо удари як і по ворожим вогневим засобам, так і, в принципі, просто по оркам, яких ми бачимо, по яким варто завдавати ударів, по яким варто стріляти, починаючи з мінометів, починаючи там будь-якими засобами артилерії, тобто залежить від цілі. Чим далі, тим більше калібр, звісно, використовується. І в цих умовах ворог в більшості випадків терпить невдачі, адже всі його спроби накопичитись на сходні або починати якісь дії, вони зустрічаються шквальним вогнем від автоматчика, від кулеметника, від піхотинця, закінчуючи артилеристами найбільше великих калібрів. І наша задача, як тільки ми бачимо ціль, повторюю, знищувати її. І повторюсь, невтомно повторюю про успіхи підрозділів артилерії нашої бригади, які щодня перетворюють окупантів, просто втаптують в українську землю.
Пане Володимире, за що величезна подяка і вам, і вашим побратимам, які виконують зараз бойові завдання. І є хороші новини. Дуже сподіваємося, що робити це буде трохи легше, тому що вчора вранці президент Чехії Петр Павел, він сказав про те, що 800 тисяч боєприпасів вони прибудуть до України. Ці боєприпаси до артилерії, снаряди саме шукали низкою держав, там щось 18 чи 16 країн долучилися до збору коштів, і через кілька тижнів ці снаряди будуть в руках вже наших артилеристів врешті. Наскільки вистачить цих кількостей? І скажіть, будь ласка, в порівнянні з російськими пострілами, якою може бути різниця навіть за таких умов?
На жаль, у ворога снарядів до артилерії більше, є перевага в рази. На жаль, засобів ведення вогню того металобрухту країна-окупант накопичила за часів існування Радянської імперії дуже багато, які вони зараз використовують. Фактично вони готувалися до Третьої світової війни. По факту використовують весь той ресурс для Третьої світової війни на полях Колись мирних полях і на колись мирних містах України. І відповідаючи на ваше запитання, будь-який, навіть один снаряд, він летить і він вибухає, він знищує, і будь-який снаряд, який нам надають західні партнери, ми маємо розуміти нашу відповідальність, що він має летіти в ціль на подавлення, в ідеалі на знищення ворожої цілі. І тактика, яку ми застосовуємо в веденні вогню артилерії, полягає в тому, що кожен снаряд ми маємо бачити, розрив я маю на увазі, і максимально точно запускати наступний і наступний, наступний з мінімальною витратою, з максимальною шкодою для ворога. Ворог вже використовує снаряди для хаотичного, турбуючого вогню в основному. Вони використовують це по координатам, вони використовують снаряди для того, щоб просто засипати, руйнувати і намагаючись кількість перетворювати у якість. Їм це мало вдається, адже тут треба говорити про те, що укріплення, окопи, бліндажі, вони рятують життя українських героїв, українських солдатів, які тримають на нульовій лінії оборони. І в цих умовах, знову ж таки, треба відзначати системи артрозвідки, системи коптери в небі, контрбатарейні радари. І в цих умовах, коли у ворога перевага в боєприпасах, ми маємо говорити про те, що ми цю перевагу маємо нівелювати влучною контрбатарейною боротьбою. Немає значення, скільки у ворога боєприпасів, якщо тільки починає ворог стріляти, по ньому летить у відповідь, і його заставляють замовкнути і знищувати. І повірте, що тижня у нас є успіхи, ми знищуємо ворожі гармати. На жаль, роботи ще багато, на жаль, у ворога боєприпасів теж багато, але в будь-якому випадку у нас немає виходу, як захищати Україну, захищати українські поля, українські колись мирні міста, і села, і посадки, і поля.
Угу. Пане Володимире, ну дійсно, от згадав мій колега про те, що отримаємо ми значну кількість снарядів вже незабаром, якщо вже частина не надійшла, про що нам може бути просто невідомо поки що. Але запитання до вас, наскільки ми в такому разі будемо близькими до контрнаступальних операцій, на які також дуже розраховуємо, напевно, що.
Завдяки цим снарядам ми будемо знищувати ворога, вбивати ворога, як живу силу, так і бронетехніку, і інші засоби ворога, ну, знову ж таки, гармати. А з приводу контрнаступальних дій я можу сказати, як тільки буде розбита критична маса ворога, він сам буде змушений бігти, припинити будь-які дії. І ті дії ворога, які ми зараз бачимо, вони або ротаційні, або дії з накопичення, або дії з переміщення. Як тільки ворог перестане здійснювати, як тільки його менше буде ставати, як тільки він не зможе мати резервів поповнюватись, повірте, він буде змушений відступати, відступати, тому що, знову ж таки, ми його бачимо як на нулі, так і в кілометрів 5, в 10 і так далі. Я вже не хочу там, знову ж таки, розголошувати, як далеко ми бачимо, як точно ми бачимо ворога, але повірте, кожен, от головна теза, яку я хочу донести до телеглядачів, кожен снаряд має летіти в ціль на знищення ворога. Як тільки критично буде збільшуватись, втрати ворога будуть збільшуватись так, що він не зможе поповнюватись, він змушений буде відкатуватись.
Угу.